Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми поговоримо про осіб, які були визнані непридатними до військової служби і виключені з військового обліку, тому що достатньо багато було питань з приводу того, чи потрібно оновлювати свої дані з вісімнадцятого травня таким особам, чи не потрібно. І, друзі, якщо до вісімнадцятого травня я більш ніж впевнено говорив про те, що такі дані оновлювати не потрібно, тому що законом десять чотириста сорок дев'ять про посилення мобілізації чітко зазначено, що оновлювати дані мають обов'язок ті громадяни, які віком від вісімнадцяти до шістдесяти років є і які перебувають на військовому обліку. Тобто про осіб, виключених з військового обліку, жодного слова немає, відповідно, вони не повинні виконувати такі обов'язки. І, друзі, з вісімнадцятого травня я вже так говорити не можу, тому що в ніч на вісімнадцяте травня вийшла постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять про затвердження порядку оформлення та видачі військово-облікового документа призовника військовозобов'язаного та резервіста. І цією постановою встановлено достатньо багато нових положень щодо військово-облікових документів. Тому, друзі, почнемо. Я буду пояснювати, що нового якраз буде для осіб, які визнані непридатними з виключенням з військового обліку. Друзі, перш за все, у цій постанові кидається в очі те, що в ній зазначено, що відомості, які містяться у військово-обліковому документі громадянина України, який перебуває на військовому обліку або виключений з цього обліку, то такі відомості вони мають відповідати тим відомостям, які містяться в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Я його в подальшому буду називати оберіг для того, щоб зекономити ваш час. І, друзі, увага! Якщо відомості, які містяться у військово-обліковому документі громадянина, суперечать відомостям, які містяться в оберігу, то такий військово-обліковий документ вважається недійсним. А тепер, друзі, уявимо собі ситуацію, що громадянин був визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, наприклад, у двотисячних або навіть у дві тисячі п'ятнадцятому році, наприклад. Його виключили з військового обліку, він був впевнений, що він не військовозобов'язаний, він достатньо багато разів виїжджав за кордон, повертався за кордон. З вісімнадцятого травня він має перевірити свої військово-облікові дані у реєстрі оберіг. І якщо він перевіряє, він, скоріш за все, не побачить, що він виключений з військового обліку, тому що інформація щодо того, що він був виключений, скоріш за все, не синхронізувалась з реєстром оберіг. Чому не синхронізувалась? Тому що Достатньо багато часу вся інформація, яка перебувала у територіальних центрах комплектування, а до того у військкоматах, вона велась у паперовому вигляді. Відповідно, зараз її оцифровувати ніхто не поспішає, і, відповідно, інформація щодо осіб, які виключені з військового обліку, вона не підтягується до реєстру оберіг. І, відповідно, військовий квиток цієї особи, де зазначено, що вона виключена з військового обліку, не відповідає відомостям реєстру оберіг і, відповідно, вважається такий військовий квиток недійсним. Далі, друзі, щодо оновлення даних, я хотів зазначити, чому я не можу говорити, що оновлювати дані не потрібно, тому що тепер кожній особі потрібно перевірити ті відомості, які містяться в реєстрі оберіг, і вона це може зробити в два шляхи. Перший шлях – це звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, не до ЦНАПу. До ЦНАПу не можна звертатись для того, щоб встановити, чи відповідають відомості у військово-обліковому документі відомостям, зазначеним у реєстрі оберіг. І другий шлях, друзі, це через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста. Звичайно, скоріш за все, більшість людей буде реєструвати цей електронний кабінет. Резерв Плюс, так називається застосунок, який можна завантажити на айфони або на Android-телефони. І, скоріш за все, знову ж таки, якщо його виключили достатньо давно з військового обліку, завантаживши такий застосунок, пройшовши ідентифікацію і автентифікацію, він, скоріш за все, не побачить інформації щодо того, що він виключений з військового обліку. Тобто, все одно, незважаючи на те, що люди виключені з військового обліку, їм потрібно пересвідчити, що такі відомості містяться в реєстрі оберіг, тобто фактично піти і оновити свої дані. Ще є можливість подати адвокатський запит, наприклад, для того, щоб уточнити цю інформацію, чи міститься вона в реєстрі оберіг, чи не міститься. Але, на жаль, не всі територіальні центри комплектування відповідають на адвокатські запити. Друзі, тому, знову ж таки, всім непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, да, дійсно, законом не визначено, що потрібно, що їм потрібно оновити а, свої дані, але їм потрібно пересвідчитись, чи ці дані відповідають а, даним, а, які зазначені в реєстрі оберіг. А, відповідно, це те саме оновлення, тільки іншими словами. І якщо відомості, зазначені у військово-обліковому документі, не відповідають тим відомостям, які зазначені в реєстрі оберіг, Такий громадянин повинен звернутися до територіального центру комплектування з заявою або через електронний кабінет, але, на жаль, в електронному кабінеті поки що немає такої можливості, тому залишається єдиний шлях – це територіальний центр комплектування, звернутися з письмовою заявою з проханням привести у відповідність відомості, які містяться в військово-обліковому документі, тим відомостям, які містяться в реєстрі оберіг. Ну і тут, друзі, знову ж таки, до заяви потрібно обов'язково додавати всі документи, які свідчать про те, що ви є виключеним з військового обліку в зв'язку з визнанням непридатним до військової служби. Дуже складно буде тим особам, які отримували таке виключення давно. Зазвичай у них немає на руках жодних документів від військово-лікарської комісії, лише військово-обліковий документ з відповідною відміткою про виключення. І тут, на жаль, друзі, ані постановою п'ятсот п'ятдесят дев'ять, ані постановою п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України не зазначено, яким саме чином особа, громадянин, який звертається з такою заявою, який був виключений з військового обліку, але не має, наприклад, відповідного висновку військово-лікарської комісії, яким ще чином він може довести е, своє виключення з військового обліку, якщо, наприклад, в територіальних центрах комплектування не зберіглись архіви з особовою справою, з висновками військово-лікарських комісій і е, з відомостями щодо того, що така особа була виключена з військового обліку. Тобто я можу допустити, що якщо архівів немає, вони були, наприклад, знищені або десь загубились, то, скоріш за все, якщо особа не має висновку військово-лікарської комісії, то її просто поставлять на облік, тому що, знову ж таки, пріоритетність мають відомості, які містяться в реєстрі оберіг, а військово-обліковий документ, який на руках у людей, то, на жаль, його цінність дуже сильно понизилась разом з прийняттям цієї постанови номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять Кабінетом міністрів України. На жаль, друзі, тому що насправді дуже багато людей зараз попадуть в складну ситуацію, тому що вони не зможуть просто фізично і документально довести, що їх дійсно виключали, виключали з обліку обґрунтовано. Обґрунтованість, відповідно, вона доказується лише висновком військово-лікарської комісії. І, знову ж таки, якщо таких архівів не буде, то, на жаль, навіть не уявляю, яким чином потрібно буде це все доводити. Друзі, ну і знову ж таки, якщо відомості, які зазначаються у військово-обліковому документі, вони не відповідають відомостям в оберігу. Людина звертається до територіального центру комплектування з заявою про приведення відомостей у нормальний стан, так, для того, щоб вони відповідали. І в цьому процесі замінюється військово-обліковий документ, який раніше був у громадянина, на військово-обліковий документ нового формату, нового зразка, який затверджується так само цією постановою номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. І, друзі, він видається протягом п'яти днів з моменту звернення громадянина з заявою про заміну такого військово-облікового документа і, відповідно, приведення у нормальний стан відомостей, які містяться у реєстрі оберіг і які містяться у військово-обліковому документі. Тому, друзі, насправді я шокований цією постановою номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, ще більш шокований постановою номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України про порядок мобілізації. Про неї ми будемо достатньо довго говорити у наступних відео, тому що там достатньо багато суперечливих позицій і положень, і таких, що не відповідають законам про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, закону про військовий обов'язок та військову службу. Але, знову ж таки, про це в окремих відео. Тим особам, які визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, в будь-якому випадку прийдеться тим чи іншим шляхом отримати інформацію щодо себе в реєстрі оберіг, тому що або вони самі це зроблять, або їх в якийсь час затримує працівник Т Ц К, перевірить документи, і якщо він встановить невідповідність, так само випише повістку для того, щоб явитись до територіального центру комплектування і привести у відповідність дані щодо такого громадянина. Тому, друзі, час ще є, але часу, на жаль, не дуже багато для того, щоб це все зробити. На практиці, якщо особа отримувала непридатного до військової служби з виключенням з військового обліку за період дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки, то відомості щодо виключення з обліку підтягуються до реєстру оберіг і до електронного кабінету військовозобов'язаного призовника та резервіста. А щодо раніших періодів, то є випадки, коли підтягується така інформація, є випадки вже і звернення від людей, яким така інформація не підтягнулась і, відповідно, потрібно буде знову ж таки йти до територіального центру комплектування і приводити у відповідність таку інформацію. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео і було корисним, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Telegram канал. І ще раз дякую, що додивились до кінця це відео. На все добре, до побачення.